Господь каже, тобі це потрібно, але часто ми засліплені власним баченням, ми забуваємо покладатися на Бога. якщо ми прагнемо побачити жнива останнього часу, то маємо усвідомити, що це буде здійснюватися по вірі. Це не пов'язано з нашими дарами і талантами. Під час першої зустрічі я сказала нашій команді: я в порядку, бо те, що ви бачите зараз, я бачила заздалегідь. Я знаю, як довіряти Богові усім цим немає жодних проблем. Я буду довіряти Богові навіть якщо ми втратимо усе. Якщо усе вимкнеться, я піду до людей пішки, і ми матимемо відродження. я буду стукати у двері і молитися за зцілення. Я знайду шляхи, побачу чудеса та знамення, бо знаю Бога чудес. Перед нами виклик, але ми бачимо досвід сотень тисячоліть ви знаєте, що я маю віру, але потрібно, щоб у вас була власна Тож Павло з усіма безпечно врятувався, і вони починають розводити багаття. У нас тут горить нічогенький вогонь, а нас лише четверо. Уявіть собі багаття на 276 душ. 276 людей змерзли. Тоді сказано, тубільці виявили нам надзвичайну людяність, запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, випавши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному напевно, цей чоловік убивця, тож вони. Розводять вогонь, це захопливо. Дозволь мені дати тобі поліно. Сподіваюсь, без змій. О, так. Ось тобі поліно. Отже, Павло розпалює багаття. Він підкладає поліно за поліном. Чудово. Я підійду ближче. Павло підкладав дрова, гадюка заснула у мокрих дровах, та тепло розбудило її, і тоді вона вискочила на острові Мальта таке трапляється. Павло розпалює багаття і стає все гарячіше, усі зігріваються. Таким чином відбувається відродження. Хтось має це почути. Коли ми ходимо вірою, а не баченням, вогонь відродження палає. Багаття розгоряється, ви починаєте наповнюватися святим духом, шукати Бога, прагнути його надприродної присутності. Ви починаєте палати для Бога у служінні і всіх сферах свого життя. Ми повертаємося до своїх молитовних комірчин, перебуваємо в Божій присутності, молимося, і кажемо, Господи, наповни мене святим Духом. Ми говоримо Мовами, навіть якщо раніше у це не вірили, усе змінюється. Ми докладали зусиль, бо прагнемо сили Святого Духа. Але коли ми починаємо підкладати дрова, ворог завжди вискочить. Тож не обманюйтесь. Тож, як сказано в Біблії, гадюка вискочила і причепилась до Павла. Ворог не зміг зупинити Павла штормом та корабельною аварією і гадав. Я не зміг зупинити тебе зовні, тож спробую влити трохи отрути всередину, щоб Я здогадуюсь. отруїти твоє серце. Ти маєш вибір, чи дозволиш ти отруті потрапити до твого серця та отруїти тебе? Це намір ворога. У Біблії сказано, що Павло не дозволив цьому статись. Апостол зробив це задовго до історії з Тейлор Свіфт. Це було в пісні. Так, Тейлор була не першою, хто позбувся змій. Біблія каже, що Павло струснув гадюку у вогонь. Він не струснув її на оточуючих аби їх не отруїти. сучасною мовою він не струсив гадюку у соцмережі або тещі, або подрузі. Ні, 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 він струсив її у вогонь. Декому з нас потрібно позбутися непрощення, гіркоти, образи, гніву, ненависті, хтивості, жадібності та заздрості. Вони мають згоріти у вогні, аби не труїти інших. Саме таким чином Павло позбавився гадюки. Тубільці спочатку вирішили, що Павло вбивця, але за декілька віршів їхня думка змінилась. Вони почали казати, що Павло Бог це натовп. Павло напевно гадав: ви, мабуть, жартуєте. Якби я чекав оплесків натовпу, то сьогодні я був би Богом, а наступного дня вбивцею. Ось чому ми не можемо залежати від того, скільки вподобайок отримаємо у соцмережах. Ми маємо отримати слово від Господа, щоб знати його думку про нас. Саме це має бути джерелом нашої впевненості. Гаразд. по перше, регатіс це слово про віру і воно дуже запалює. Я б сказала, що ми просто повертаємося до того, ким маємо бути Люді ми віри. Гадаю, токсини, що потрапляють до нашого серця від укусу тієї змії. Це задум ворога, який не хоче, аби ми ходили вірою. Тож він нападає на наші почуття чи раціональний розум тощо. Уявіть, що сталося би з Павлом, якби він здався, повернімося до початку. Він міг здатися, коли був у в'язниці. Павло мав нагоду здатися на кораблі під час шторму, гадаючи, це кінець, ми усі помремо. Або коли корабель розтрощило. Уявіть, якими були наслідки, якби він здався? Багато хто з нас зараз почувається саме так, як почувався Павло. Боже, я пройшов через увесь цей шторм, пережив корабельну аварію, а тепер мене вкусила змія. Серйозно, гадаю, що в дусі у цей момент ми маємо рацію. Це наш вибір. Можна сказати, мене вкусила змія, я сповнений непрощення та злості. Так, так, так. Змія справжня, я цього не заперечую. Змія образи, непрощення, гіркоти, болю, несправедливості. Вона справжня. Ніхто не заперечує реальність отрути, але визначить це твою долю або ні вирішувати тобі. Ти можеш струсити змію у вогонь, бо вона дійсно реальна, і ніхто цього не заперечує. Але дозволь прийти спокут. Силі Бога, і скажи ззаду? Так в Біблії сказано: навколо того місця були володіння начальника острова на ім'я Публі. Тож Бог веде Павла до начальника, який прийнявши нас три дні щиро виявляв гостинність. І сталося, що батько Публія, батько найвпливовішої людини на тому острові, лежав хворий на гарячку і дизентерію. Павло, увійшовши до нього і помолившись, поклав на нього руки і оздоровив його. Коли ж це сталося, той інші на острові, хто мав недуги, приходили і оздоровлялися. Мені подобається, як сказано далі. І вони вшанували нас великими почистями, а як ми відпливали, давали нам усе, що було потрібно, тобто усе, що було втрачене з надлишком. І де зрештою опинився Павло? У Римі у Римі, саме там, куди його закликав Бог. Призначення звершилося. З ним сталося декілька несподіваних подій, які пішли йому на користь. Так, і це принесло користь не лише йому. Багато хто з нас молиться за пробудження, і ми прагнемо потрапити у Рим. Але я кажу дорогою до Риму, не променіть Мальту, Бог каже Павле. Ти бачив лише Рим, а я бачу відродження, яке чекало на тебе на Мальті. Ти маєш молитися стосовно цього за усіх вірян. Бо це надзвичайно важливо. Енайніф із крістін. Керівники А 21 навіть сьогодні, посеред тяжкої ситуації, вони знайшли можливість підбадьорити усіх нас. Мені подобається те, що ти сказала, Крістін. Не втрачай того, про що ти молився. Багато хто з нас вірили у певні речі, але зараз настільки заплутались в усьому, що відбувається Уся ця отрута і хаос навколо можуть заплутати і зупинити нас. Від того про що ми молились, згодна ми молилися. Я бачу відповіді на молитви. Мені не потрібно казати Богові: ось як має виглядати відродження. Ось кого ти маєш благословити. Павло бачив, як він у Римі говорить до Цезаря, і Евангелія розповсюджується, але Бог сказав: зараз інший сезон. Павло не сприймав це як втрату, не казав про втрату вантажу або про те, як нудить від морської хвороби. А ми виходимо в інтернет і скаржимось, яка у нас жахлива морська хвороба, і що ми втратили. Я не заперечую цього, але в якийсь момент ми маємо подивитися вперед і промовити: я на Мальті, я не планував потрапити сюди, але я живий і тут є люди, які потребують спасіння, зцілення, підбадьорення та пророцтва. Можливо, ти почуваєшся, ніби потрапив у в'язницю, і навколо тебе є інші полонені. Господь хоче дати тобі слово підбадьорення для когось з них. Можливо, пророче слово у їхнє життя або ти можеш принести зцілення чи відкрити для них писання. Зараз не час відокремлюватись. Це твоя можливість, бо на Мальті на тебе чекає відродження. Не можна заперечувати шторм, наявність морської хвороби і те, що вантаж вилетів за борт. Не можна заперечувати, що корабель розтрощило, але двічі у тексті Павло каже, що корабель загине. Бог показує нам, що деякі з тих речей, які ми вважали життєво необхідними, не важливі, і ми зможемо жити без них, бо у нас є Господь. Він наша допомога у скрутні часи. Його достатньо. У ньому ми маємо усі необхідні духовні благословення, усе, що нам потрібно. Уся повнота в Ісусі. Ісус каже, вам не потрібен був корабель. Вигадали, що ваша відповідь та усі запаси були на кораблі, тому покладали надію на нього, але корабель загинув. Але лише Ісус з цією надією, ісус це якір для нашої душі, міцний та надійний. Він нас не покинув, він нас не залишив, він не спростував жодної зі своїх обіцянок. Усі обітниці Божі у Христі Ісусі. Так і амінь. Тож не пропустіть відродження на Мальці, бо засмучені тим, що ви ще не в Римі. Ви потрапите до Риму. Павло Сівучовин отримав усе, що втратив, та попрямував до Риму. І знаєте, що сталося у Римі? Це було не неймовірне видовище. Я хочу сказати, що коли ви маєте мету, все може відбутись набагато краще ніж ви гадали. Ти маєш молитися, щоб це слово закарбувалося у нашому житті. Амінь. бо це вплинуло на усіх, хто нас дивиться по всьому світі. Ця пандемія отруїла багатьох, і ми маємо позбутися цієї отрути. Звичайно, це слово має закарбуватися у нашому житті. Амінь. Отже, отже, я дякую тобі за кожного по той бік екрана. Господи, перш за все, я дякую тобі, що ти врятував нас, що ми у безпеці. Ми припиняємо озиратися на те, що було втрачене, як це незручно, лячно і жахливо. Отже, ми дивимося на Мальту, на якій опинилися я молюся за тих, хто планує покинути корабель, щоб вони не вистрибували з корабля в ім'я Ісуса. Аби, подивившися цю програму сьогодні, вони лишилися на кораблі і трималися за тебе, Господи. Отже, я молюся, аби ти дав силу людям струсити змій, які в них вчепилися, увесь гнів, гіркоту, образу, непрощення і ненависть. Нехай кожен позбудеться цієї отрути в ім'я Ісуса Христа з Назарету. Отже, нехай твій мир, твоя любов і твоя радість панують над Твоїм народом. Я проголошую і стверджую над народом Божим, що ми подаємо. Станемо кожен перед своїм кесарем по твоєму слову. Господи, ти сказав, ти будеш, і жодна зброя, створена проти нас, не матиме успіху в ім'я Ісуса, батьку, в ім'я Ісуса. Програма хвала. Гадаю, ми струсили змію. Струсили змію. Просто струсили. До нових зустрічей на все добре.